Розкажу тобі зараз, чому саме ти не здаєшся. І тут зараз не буде якогось мотиваційного спічу, просто поділюся своїми роздумами того, як я бачу своє власне життя і бачу життя інших людей, які продовжують щось робити, робити, робити і не здаються. Ви знаєте, в якийсь момент я собі подумав, чому я роблю деякі речі, які фактично я не мав би робити і не є моїм обов'язком. І тут зараз не буде мова про те, що я такий сильний і впевнений в собі, і ніколи не здаюся. Ні, насправді я дуже часто здавався в своєму житті, дуже багато чогось починав і не завершував. Це можуть підтвердити мої батьки, <laughs> моя дружина. І, м- Але все ж таки, от як я дивлюся на це все, от є речі, які можна було би не робити. Так, можна було би бути достатньо, як там забезпечувати якісь самі важливі потреби сім'ї, і не робити речі ті, які не є обов'язковими. Я собі подумав, окей, якщо ж це не обов'язково, чому я продовжую це робити насправді? От тут чесно сам з собою, чому я продовжую це робити насправді? І я зрозумів, вся справа в надії. От речі, які не є обов'язковими, але ти їх продовжуєш робити. І не з причини того, що ти там дуже супермотиваційна людина, супердисциплінована, а єдине, що тебе заставляє це продовжувати ще раз і ще раз, і навіть якщо ти втомлюєшся, ти все рівно не здаєшся, а продовжуєш це робити, це дійсно надія. Надія на те, що ті твої дії принесуть до чогось кращого. От, надія, вона в кожного буває різною і на різні речі. Це якби друга тема для розмови, але насправді, от якщо ви дивитесь на своє життя і ви бачите, що ви щось продовжуєте робити, дійсно вся справа в надії. Є надія, будеш продовжувати працювати. Нема надії, людина здається. Так само я, якби мені би хтось сказав, що ці речі додаткові, які я роблю, ні до чого не призведуть, нічого не дадуть, ні, нічим нікому не допоможуть, здав би себе вже сьогодні. Тому я думаю, що вся справа в надії. Є ще таке поняття, як сліпа надія. Це коли ти думаєш, що ті ж самі кроки, ті ж самі дії призведуть тебе до якогось іншого результату, і ти це сліпо надієшся, нічого не міняючи. Оце якби вже теж друга тема для розмови. Але в загальному те, що вас тримає на, на плаву, це насправді надія. І дуже важливо надіятися на правильні речі, на речі, які дійсно є змістовними, а не просто якась ціль заради самоцілі. Тому вітаю вас! У вас є надія, якщо ви продовжуєте робити те, що сьогодні не показує результату, але дає вам віру, що в майбутньому щось зміниться.